Вітаю, друзі, на нашому каналі. З чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого Росія зробила дуже великий терористичний акт. Українська влада заявила, що в ніч на чотирнадцяте лютого Росія атакувала безпілотником укриття зруйнованого енергоблока Чорнобильської атомної станції. Зранку у п'ятницю Володимир Зеленський повідомив, що російський дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття четвертого енергоблока ЧАЕС. Укриття на ЧАЕС пошкоджене цим дроном. Пожежу загасили. На даний час радіаційний фон не підвищувався і за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві, написав президент у соцмережах. Ввечері МАГАТЕ, ну це та, яка слідкує, начебто, також підтвердила удар дроном по укриттю, але не надала деталей. Отож, друзі, ось так от, розумієте? Війна йде. Пам'ятайте, що наші хлопці борються і виб'ють ворога з нашої території. А Росія – це країна-терорист, і більш нічого. Вона просто хоче знищити нас як націю. Ось і все. Але ми все рівно вистоїмо, переможемо. Також, друзі, прошу вас е- за бажанням підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, поширити це відео, щоб якомога більше людей побачило е- про цю інформацію. Тому що це дуже важливо. Може, у когось немає можливості побачити, прочитати. Для цього ми і робимо такі відео, щоб люди знали. Все буде Україна. Слава Україні!